Катю, ти пам'ятаєш свої шкільні роки?
Ой, Сергій, я не була готова до такого питання.
Осінь — це прекрасна пора року, жовте листя, шкільний дзвоник.
Так, у моїй рідній Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два з поглибленням вивченням англійської мови учні зібрались на шкільному подвір'ї, щоб разом зустріти День знань.
Отож, як відбулося свято на шкільному подвір'ї, дивіться далі у відеосюжеті. У Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два урочисто відзначили початок нового навчального року. Свято розпочалося виконанням державного гімну України та хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв. З вітальним словом до учнів, вчителів та батьків звернувся священник, поблагословивши шкільну родину на добрий і мирний рік. Атмосферу радості і єдності доповнили танцювальні номери, які підготували школярі разом із батьками. Перший дзвоник пролунав під гучні оплески, відкриваючи нову сторінку шкільного життя. Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.